Добрий день! Це 41-й урок по верстці вебсайтів. Сьогодні тема: пріоритет селекторів CSS. Нехай у нас є наступний код. Давайте створимо для початку базову розмітку HTML. Це я видалю. Це також видалю. Створимо базову розмітку, назвемо її 041, як наш урок. Підключимо стилі. Style.css. <clears throat> І зробимо один параграф з лоремом. І в стилях запишемо наступний код. Відкриємо це у браузері і глянемо, як воно працює. Як ми бачимо, спочатку в нас задавався червоний колір, але в нас є пріоритет, і код читається зверху вниз. І тому нижній код, він є пріоритетним. Тому воно так і зробилося. Як ви бачите, спочатку абзацом задається червоний колір, а потім нижче зелений. В цьому випадку другий запис перевизначить перший, і абзац стане зеленим. Так, зараз я вимкну сповіщення. Як ви бачите, спочатку абзацом. А, це я прочитав. Добре. Розкажіть, якого розміру будуть заголовки після виконання наступного коду. Заголовки будуть розміром 30 пікселів, тому що є пріоритет. Нижній пріоритет завжди пріоритетний, коротше. Можна навіть це перевірити, хоча, в принципі, сенсу немає. Так. Закриємо тут. І ми можемо навіть подивитися в інспекторі, що зараз чомусь він не показує, який саме шрифт, якого розміру. Це досить странно взагалі. Хоч мав би. Але я потім розберуся з цим, чому саме так. Ну, фактично, перевагу віддає 30 пікселів. Зауваження. Описане стосується лише конфлікту властивостей, тобто коли і в одному селекторі, і в другому є однакові властивості. Якщо властивості різні, то просто використовуються властивості і одного, і другого селектора. Розкажіть, які властивості застосовуються до заголовків і які значення цих властивостей.
Так, H2 у нас є. Тепер можна скопіювати цей код. У нас є тут властивості font size, розмір шрифту, який колір задасться тексту і який саме шрифт буде. Курсивний, жирний чи простий. Тут в даному випадку це курсив. Збережемо і відкриємо у браузері. А, я не зберіг тут. А, я зрозумів, що воно не відображалося, тому що тут не зберіг. Як ми бачимо, текст у нас синій, синього кольору, також він курсивний, так, і font size розмір 20 пікселів. А, тут ще color red. Я не помітив його. Тому і в такому випадку вже буде колір тексту червоний. Так, не зрозумів. Чому? О, все. Дійсно, червоного кольору. Тому що він знизу знаходиться, тому так. Правила специфічності. У попередньому прикладі обидва селектори були однаковими та мали однаковий пріоритет. Це означає, що перемагала та властивість, яка була написана нижче. Бувають ситуації, коли одному селектору сторінки відповідають кілька селекторів. В цьому випадку при конфлікті властивостей переможе більш специфічний, тобто більш точний селектор. Розгляньмо правила специфічності. Правило перше. Клас завжди перемагає селектор тега. Можемо це перевірити. Скопіюю код. Вставити. Отак. І скопіюю наступний код. Закриємо. Ось. Текст буде зеленого кольору. І навіть тут може не розглядатися така тема, що він знизу, типу, ні, тут таке не працює. Тут він буде в будь-якому випадку зеленого, тому що класи, вони більш пріоритетні, ніж самі теги. Правило друге. Ідентифікатор завжди перемагає клас.
Зараз скопіюю цей код, вставити параграф я звідси видалю і сюди на місце цього вставлю. Зберігаємо, зберігаємо і відкриємо у браузері. Так. Ну, саме так має бути. Ага. Так. А, все. Чудово. Так само можна тут це перевірити, поміняти їх місцями. І все одно текст буде зеленого кольору. Правило третє. За рівних умов перемагає той селектор, у якого більше частин. Наприклад, якщо у вас є два селектори тегів, то переможе той, у якого тегів більше. Копіюємо код, вставимо і стилі також вставимо. В принципі, цей приклад не дуже взагалі. Хоча, ні, в принципі, доволі непоганий. Окей. Як ми бачимо, там, де повністю вибирається div, всі параграфи всередині div, воно перефарбувалось. Тому що він пріоритетніший, ніж просто параграф. Якщо два селектори класів, то переможе той, у якому зазначено більше класів. Якщо там будуть селектори тегів, то вони не впливають. Скопіюємо код. Ось і. А, все вірно, в принципі, воно працює так, що якщо конкретно це вибирається, то там пріоритет. Ну, якщо сам блок div і всередині нього вибрати текст, то це буде більш пріоритетно, ніж звичайно просто текст.
Батьки. У всіх попередніх прикладах усі селектори мають ловити сам елемент. Може бути ще один селектор. Ще один селектор ловить елемент, а другий селектор ловить батька цього елемента. Ви вже знаєте, що якщо батькові заданий, наприклад, колір, то це колір успадковуватиметься нащадкам. Але якщо нащадку також заданий колір, то селектор нащадка матиме більш пріоритет, ніж селектор батька. Це означає, що селектор тега нащадка перемагає клас батька. Скопіюю цей код. Хоча, чи є сенс? Немає сенсу. Навіть клас не буду чіпати. Код, в принципі, ідентичний, тому HTML код. Скопіюю, ой, збережу. Так. Браузер. Ось, як ми бачимо, текст зелений залишається. Селектор тега нащадка також перемагає ідентифікатор батька. Скопіюю, вставити, зберегти. І ось, як ми бачимо, текст також залишається зеленим. Так, з цим ми впоралися, на цьому можна завершити завдання. Дякую за увагу.